Оновлений прогноз погоди в Україні на вівторок, дванадцяте вересня. Мене звати Українчик і це канал «Всілякі новини». Обов'язково додивіться наш прогноз до самого кінця. В бік України прямують теплі південні вітри, і це означає, що на нас чекає потепління. Хоча, зважаючи на те, що в чотирьох західних областях термометри показуватимуть майже тридцять градусів тепла, коректніше буде сказати, що українців чекає справжня осіння спека, а не просто потепління. Також у двох областях очікуються короткочасні дощі, де саме зараз розкажемо. Але перед тим, шановні глядачі, знайте, ви – це наше все. Ви нам дуже потрібні. Кожна і кожен з вас. Будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь, і яка у вас погода на момент перегляду даного відео. Навіть якщо ви писали раніше коментарі до минулих відео, все одно напишіть знову, адже кожен ваш коментар і кожна ваша вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Щиро вам дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. Північ. На Сумщині буде тепло, плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі. Невелика хмарність, опадів не очікується. У Чернігівській області тепліше, денна температура плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, нічна також плюс дванадцять, плюс десять градусів. Малохмарна погода, без опадів. Вітер теплий, південно-східний, три вісім метри на секунду. Південні області на Одещині, Херсонщині і Запоріжжі вдень термометри покажуть плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім градусів. Вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять буде на Запоріжжі і Херсонщині, а в Одеській області ніч буде теплішою – плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять градусів. В Миколаївській області і в Криму вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. Опадів на півдні не очікується, буде сонячно і малохмарно.
На заході, у Волинській, Рівненській і Тернопільській областях, а також на Хмельниччині вдень очікується плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. А по-справжньому спекотно буде на Львівщині, Закарпатті, Івано-Франківській і Чернівецькій областях плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів вдень, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять вночі. Окрім того, на Івано-Франківщині і в Чернівецькій області синоптики спрогнозували короткочасні дощі. Схід буде найхолоднішим в порівнянні з іншими частинами України. На Луганщині плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один вдень, плюс дванадцять, плюс десять градусів вночі. Донеччина трохи тепліше, плюс двадцять один, плюс двадцять три вдень, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів. На Харківщині також плюс двадцять один, плюс двадцять три вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. Вітер прохолодний, північно-східний, три вісім метри на секунду. В усіх центральних областях буде тепло, сонячно і без опадів. Середня денна температура на Житомирщині, Вінниччині, Черкащині, у Кіровоградській і Київських областях, а також у самій столиці плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Вночі буде плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Полтавщині і Дніпропетровщині плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо, що ви додивились наш прогноз до кінця. Хочемо ще раз вам сказати, що ви дуже потрібні нам. І дякуємо, що ви є. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я! Нехай вам завжди і в усьому щастить, хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.